Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Ось <laughs> таку я оборону поставив. Перший раз ставлю оборону моно. Не знаю, що з цього вийде. Прокачав сьогодні Ліна. І давайте подивимось. Поки що ніхто не нападав. Ну, багато що не чекаю від цієї оборони, але подивимось, може і буде тримати. Так, ну що ж, поїхали. Потужне усилення, потрібно це пам'ятати. Жовті, незрозуміло. Так, лікування у нас працює. Звісно, тоді беремо Шерхана, беремо Рігарда. Е, можна взяти ще, може, Кіпріота взяти. В принципі. Хоча там Сабіну я помітив, тому давайте когось візьмемо ще фіолетового, може, цього Мерліна. І візьмемо тоді жовтеньких. І нам лікар потрібен. Так, візьмемо Люську і візьмемо Голді. Так, тоді Голді поставимо сюди, Люсю сюди, а сюди поставимо Мерліна. Ну, якось так. Так, по військам, що у нас там? Давайте Мерліну дамо такі. Ні, ось так. А там такі залишаємо. Ну, поїхали, подивимось. В принципі, більше лікування, бо там паразити ще будуть. Тому якось так. Можна трічку фіолів прокинути, але це особливо нам не допоможе. Давайте прокинемо ось таке комбо, може ще якісь фіоли вийдуть знизу. Ні, виходять зелені. А у нас турнір без зелених. Ну, звісно. Ну, давайте ще ось так пошукаємо там фіол. Майже Кріс, але не Кріс. Ну, давайте ось так. Повільного Хутао зараз зарядимо. Прийдеться зробити ось такий хід.
Боляче він пробив. Давайте ось так. Ще шукаємо фіолетові. Прокинемо в нього. Так, зарядився наш акульониш. І ось так спробуємо зарядити Рігарда. Але все ж таки сліпота спрацювала. Прийдеться робити ось так і блокувати цього. Так, тут прокинемо. Угу. Зробимо четвірочку. Так, цього доб'є. Може і Ракамуша доб'є. Ні, не добила. Ну, нарешті приїхало наше поле. Ну, він такий собі. Так, робимо ось так, тому що Сабіна може на нас все перекинути. І ось так. Ні, не перекинула. Спробуємо двома добити жовтими. Все добре, вийшло чудово. Поїхали далі. <clears throat> Кабан. Поїхали так. Незрозуміло, Азмія в кутку. Ну, таке собі рішення. Давайте трієчку ось так, може там жовтий заїде. Жовтий майже доїхав. Давайте ось так зробимо. І ось так прокинемо, може там ще фіоли під'їдуть знизу. Ой, чудово. Так, вмикаємо акульониша. Тепер можна ось так жовті зібрати. Угу. Вмикаємо голді. Блокуємо сюди. І давайте ось так почистимо поле. Так, мінус Азмія, може і Яхотеба доб'ємо. Ага, всіх добили. Одне комбо все зарішало. Добре. Тут дуже швидко все вийшло. Так, поїхали далі. Мультики. Це хто такий? Чао. Ну, проти мультиків тільки акульонишами грати. Дуже потужна оборона. Ну, поїхали. Це з них познімати акулу буде дуже важко. Це неприємно. Так, ну щось по фіолам маємо. Ну, давайте в клика прокинемо поки що так.
І тут пошукаємо, може тут під четвірочку під'їде. Майже, але не під'їхала. Добре, тоді робимо ось так. Ось вона четвірка, чудово. Єдине, що, напевно, даремно я брав Мерліна. Хоча зараз подивимось. Робимо ось так. Ну, тоді, напевно, блокуємо акульониша і прокидаємо ось так жовті. Так, цей від'їхав, добре. Прокинемо червоні, і там буде у нас четвірка жовтих. Ось та... А, не буде, там же ж підтягнеться. Так, ну добре, хоч цього пробили. Так, вмикаємо ще голді. Спробуємо пробити клика. Давайте ось так ще жовтими. Добре, він не відродився, чудово. Так, тримаємо поки. Угу. Так, чао, буде підрізка мани. Тому, напевно, давайте трішки забафаємось і спробуємо когось заблокувати, напевно, Гормика, бо він зрізає броню. Якщо заблокуємо, буде чудово. Ні, не захотів. Тоді шукаємо тут фіол. І фіолу немає. Ну, добре. Угу. Так. Шукаємо фіолетові. Так, фіоли є. Добре, прокидаємо ось так. Навіть кровотеча якась повісилась на мультяху. Угу. Так, жовтими повинні ми добити. Ну і тепер є в нас фіоли, а їх і не потрібні вони. Добре. Тут теж все. Впорались чудово. Поїхали далі. Протей. Поїхали. Протей теж такий неприємний. Якщо він зарядиться вчасно, то давайте ось таке комбо запустимо фіоли з синіми. Ще ось так фіолетові. Добре, давайте ось таке комбо. Так, трієчка фіолетових. Вмикаємось. Ой, нам би фіоли зарядити, але не бачу. І жовт. Ну, давайте ось так, там будуть жовті, ось вони фіолетові, але протей сходить. Можливо, він не заблокує нам Рігарда.
Так, це добре. Прокидаємо ось так. Жовтенький ми повинні добити. Тихо, тихо, дивіться, як він травить. Добре, підлікувались. Давайте ось так. Може, там жовтий заїде. Так, і ще й фіоли під'їхали. Добре. Майже добили. Так, цей від'їхав. Блокуємо тритона. Угу. Так, давайте жовті в клика. <clears throat> Ну, це починається відродження. Ще раз. Не вистачило. Добре, давайте тут заберемо один фіол, один жовтий. Не вистачило. Так, обережно. Є. Жовтенькі, фіолетові, все під'їхало. Так, так, блокуємо, прокидаємо поле. Дуже багато червоного. Давайте ось так жовтими спробуємо добити. Добре. <clears throat> Серафін теж не витримав. Так, поїхали далі. Ой, ну все, тут почалося. Мультики. Нам потрібно, напевне, більше жовтих. Хоча і фіоли нам знадобляться. Ну, давайте. Ну, можемо на контрі від'їхати, звісно. Під бафами Шар'Хая. Але давайте спробуємо. Так, війська, війська, давайте ось такі дамо. Ну, поїхали. Кіпріот неприємний. Так я і не піймав мультика, теж хотів собі піймати, але в мене не вийшло. Ну добре, давайте ось таке комбо прокидати. Все, він зразу лікується. Давайте тоді ось так. Дуже багато червоних. Ну, давайте прокинемо комбо. І водол зарядився. Угу, голді. Так, ну добре, прокидаємо ось так. Заряджений у нас шерханчик. <clears throat> Ну, добре, давайте вмикаємо. Ось так прокинемо. Знімемо воду за скільки. Ну там багато ходів, контра, п'ять ходів. Ну що, смертельний номер, поїхали. Так, до речі, ми витримали. Чудово. Так, Чао він тільки сповільняє. Там контра, скільки контра буде висіти? Два ходи. Оце зараз повісить нам мінус атаку. Ну добре, давайте ось так і ось так прокинемо. Тихо. В голді. Спробувати заблокувати мультяшок таке собі задоволення, але давайте спробуємо. Вийшло. І тепер в них прокинемо. Угу, добре, навіть пробили. Чудово, пробиваємо сюди. Ось так. Тепер давайте фіолом. Голді в нас поки є. Вже немає голді. Це вже не дуже приємно. Грім може нам трьох поховати. У нас лікування немає жовтих. Ну давайте ось так обережно прокинемо. Прокидаємо тут. Нам потрібен фіолетовий. Давайте ось так. Може ми хоч гріма доб'ємо жовтими. Жовті улетіли. Оце невдало вийшло. Просто невдало вийшло. Грім зарядиться. Ну, давайте ось так. Водол зарядився. В кого бив Чао? Ні, він в акульониша вдарив. Ну, не знаю, не знаю. Так, добиваємо цього і цього спробуємо фіолами пробити. Ось так і ось так. Хоча він може відроджуватись? Ні, не відродився. Ну, поїхали.
Будемо намагатися пробити Кірюшку тепер. Добре, що у нас хоч є Рігард. Так, робимо ось так, ось так. Він хоч трішечки нас бафає. Так, тут прокинемо. Ще раз бафнемось, прокинемо жовті. Пробиваємо. Давайте ось так. І не вистачило все одно. Ну добре, будемо все одно бити. Ось так, ось так. Поки він під сповільненням. Тепер спробуємо зарядити Рігарда. Угу. І ось так жовтими може вистачить. Вистачило, у нас три жовтих було. Добре. Ну тут довгий бій. А, це був останній на сьогодні. Ну, добре. Хоча ми зробили п'ять перемог, але топ п'ять все ж таки. Оборона С. Давайте дивимось рейтинг. дев'ять тисяч сто сімдесят сьоме місце. Ну, дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Перший день, в принципі, все вийшло вдало, тому сподіваюся, що і надалі буде також такі ж чудові поляни будуть. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.